Планети Сонячної системи. Це сонячна система. Вона складається із Сонця, великих планет та дрібніших космічних об'єктів. Усього планет вісім. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Кожна з планет особлива. Погляньмо ж уважніше на планети Сонячної системи. І почнімо із самого Сонця. Сонце – центр Сонячної системи. Сонце – це наша прекрасна зоря, що дає нам світло і тепло. Воно не має твердої поверхні, а являє собою газову кулю, майже досконалу за формою. Довкола Сонця обертаються планети. Перша планета від Сонця – Меркурій. Меркурій є найменшою планетою Сонячної системи. Він знаходиться найближче до Сонця. Це також найшвидша планета системи. На планеті Меркурій безліч кратерів та гір. Друга планета від Сонця – Венера. Венера – найгарячіша планета Сонячної системи. Вона обертається довкола своєї осі в напрямку, протилежному до інших планет, і дуже повільно. На Венері постійно спалахують блискавки. Планета є найбільшою сусідкою Землі. Її гарно видно на нашому небі навіть без телескопа. Третя планета від Сонця – Земля. Земля – це наша чудова домівка. Вона не схожа на інші планети, адже тільки тут існує життя. Більшу частину планети Землі займають океани та моря. Ще її називають блакитною планетою. У Землі є супутник – Місяць. Четверта планета від Сонця – Марс. Марс ще називають червоною планетою через характерний колір поверхні. Тут знаходиться найвищий вулкан у Сонячній системі – Олімп. Планету активно досліджують марсоходи. П'ята планета від Сонця – Юпітер. Юпітер – це газовий гігант і найбільша планета Сонячної системи. Юпітер у два з половиною рази важче, ніж інші планети разом узяті. Та велика вага не заважає йому обертатися найшвидше серед усіх. Юпітер також випереджає інші планети за кількістю супутників. Шоста планета від Сонця – Сатурн. Сатурн – ще один газовий гігант. Планета відома своїми кільцями, які складаються з льоду, заліза та каміння. Сатурн має велику кількість супутників.
Сьома планета від Сонця – Уран. Уран – це крижовий газовий гігант і найхолодніша планета. На відміну від інших планет, він обертається, лежачи на боці. Уран має кільця з льоду та пилу. Восьма планета від Сонця – Нептун. Нептун – ще один крижаний гігант і найвіддаленіша планета від Сонця. В атмосфері Нептуна бушують вітри найсильніші від усіх планет Сонячної системи. Нептун – це найповільніша планета. Сьогодні я пропоную відобразити сім'ю нашого Сонця в космічному просторі. Для роботи нам сьогодні потрібен аркуш картону синього або фіолетового кольору та кольорова крейда. Як ми з вами знаємо, кожна планета знаходиться на своїй орбіті. Тож спочатку крейдою білого кольору ми намалюємо для кожної планети свою орбіту. Тепер ми починаємо малювати планети. Першим ми намалюємо сонечко, центр сонячної системи. Всі планети стали в ряд. Починається парад. Раз. Меркурій мандрівник. Два. Венера ясний лік. Три. Земля вітає нас. А чотири. Красень Марс. П'ять. Юпітер. Шість. Сатурн. Сім. Уран. За ним Нептун.
Вісім сонячних планет поспішають на банкет.
Меркурій найшвидший. Венера найгарячіша. Земля наш дім. Марс досліджують марсоходи. Юпітер найбільший. Сатурн найяскравіші кільця. Уран найхолодніший. Нептун найвіддаленіший.
На цьому наше заняття закінчується. Гадаю, ви запам'ятали назви планет нашої сонячної системи. Тож молодці, малята, до побачення, до нової зустрічі!